На нашій планеті існує багато унікальних озер. У них живе багато рослин і тварин. Але сьогодні ми поговоримо про організм, який мешкає в кількох озерах світу. Привіт! З вами Софія Аврамчук і пропоную не гаяти часу, а дізнатися, що таке кладофора або як її ще називають марімомох. Коли люди роздивляються акваріуми, практично всі звертають увагу на рибок і оригінальні декорації. А от зелену рослинність зазвичай не помічають, але є настільки екзотичні представники підводної флори, що не помітити їх просто неможливо. Саме до таких дивовижних організмів належить куляста кладофора, яку нерідко можна сплутати з мохом. Проте варто одразу сказати, що це не рослина і не мох, а водорость. Та й форму кулі вона набуває не завжди, а лише за певних умов. Отож, назва марімомох трішечки неправильна, адже кладофора – це є водорість, але так їх називають в Японії. До речі, саме в цій країні в озері Акан і можна знайти марімомох. А кладофору можна знайти в Ісландії, Естонії та Україні. Величезна популярність кладофори в Японії пов'язана з романтичною легендою про пару закоханих, які загинули під час купання в озері Акан. Ця історія свідчить, що вони перетворились на марімомох. Отож, якщо ви хочете додати до свого акваріуму такого мешканця, як кладофора, то потрібно знати певні правила її утримання. Марімомох мешкає в прісноводних озерах, але й чудово почувається в слабосолоній воді. Зростають повільно, а діаметр дорослої кульки 12-30 см. Вирощені в акваріумах рідко перевищують 5-6 см. Кладофора – це колонія зелених нитчастих водоростей, які розташовуються радіально, утворюючи пухнасту кульку. Марімомох не має коріння і завдяки округлій формі рухаються за течією і легко перевертаються навколо себе, що забезпечує рівномірну освітленість. В акваріумі кладофора теж може зміщуватись з місця на місце під впливом штучних течій. Під кінець дня всередині кульки накопичується кисень, і вона випливає на поверхню. За ніч кисень витрачається, і кладофора знову занурюється на глибину.
Марімомох в акваріумі є природним фільтром, адже він пропускає через себе багато води. А щоб кладофора зберігала свій гарний вигляд, потрібно за нею гарно доглядати. Кладофора невибаглива. Вона надає перевагу прохолодній воді. Для повноцінного розвитку водоростей слід підтримувати температуру не вище 20-22 градусів. Вода має бути м'якою з нейтральною кислотністю. Щоб на кульці не утворювався наліт, рекомендується раз на тиждень міняти близько 25% води. Також, коли ви чистите акваріум, кулясту водорість потрібно витягнути, щоб промити її під проточною водою, а потім акуратно віджати. Кладофора або ж марімомох – це чудове доповнення для вашого акваріуму. Живе кладофора доволі довго, тому підніматиме вам настрій. А мене звати Софія Аврамчук. Па-па!